Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русский фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русський фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про чергові російські фейки, спрямовані на зупинку або зменшення постачання західної зброї в Україну. Російські ЗМІ вчергове поширюють маніпуляцію на основі статті, яка з'явилася у закордонному виданні, цього разу у американському виданні Wall Street Journal, стверджуючи, що нібито Україна готова відмовитися від західної зброї через труднощі з постачанням. Цитуючи Wall Street Journal, пропагандисти додають, що відмова від західної зброї і перехід на власне виробництво відбуваються в умовах поступового виснаження запасів західного озброєння, а також відсутності прогнозів щодо завершення війни. Йдеться про статтю у Wall Street Journal із назвою «Одне з останніх прохань України до США – допоможіть нам робити свою зброю». Основна тема цієї статті – як Україна за допомогою західних партнерів збирається налагодити власне виробництво озброєння. Автор зазначає, що після повномасштабного вторгнення Росії союзники відправили Україні боєприпасів, ракети, танків на суму близько ста мільярдів доларів. Це дані дослідницької групи Кільського інституту з лютого дві тисячі двадцять другого року по жовтень дві тисячі двадцять третього. Тепер Україна хоче виробляти більше власної зброї, і відновлення збройової промисловості України може допомогти забезпечити довгострокову безпеку України і стимулювати її економіку, пише автор із посиланням на урядовців. Також у статті зазначають, що необхідність відновлення власного виробництва зброї є актуальною в той час, коли у США затягують зі схваленням виділення коштів на військову підтримку Україні, коли західні запаси зброї виснажуються, а закінчення війни не видно. Тому автор описує, які кроки вже вживають для того, аби відновити цей потенціал виробництва зброї в Україні. Але, незважаючи на успіхи, пише Wall Street Journal, у певних областях, Україна, як і раніше, залежить від своїх союзників. Очікується, що відновлення збройової промисловості займе роки, і виробники навряд чи виготовлятимуть найсучаснішу зброю всередині країни. Отже, підсумовуючи, у статті не стверджувалося, що Україна відмовилася начебто від західної зброї саме через труднощі з постачанням.
Все це вигадки російської пропаганди з метою погіршити відносини між союзниками. Насправді Україна відновлює свій потенціал виробництва зброї, що допоможе у довгостроковій перспективі менше залежати від наявності зброї у світі. Кількість фейків, маніпуляцій і дезінформації, які Росія поширює в країнах Європейського Союзу, істотно зросла. Одна із цілей – зупинити підтримку України. Про це йдеться в результатах дослідження VoxCheck щодо поширення російської дезінформації в Європі. Які основні наративи поширює Росія в Європейському Союзі і на чому будуть намагатися спекулювати пропагандисти в найближчий час, розповів Ігор Соловей, керівник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки в ефірі телеканалу «Еспресо». Послухаємо.
Російська пропагандистська машина дійсно те, що змінилась, але змінилась вона не стільки в формулюванні нових наративів, насправді їх є певна кількість, і вони не змінюються світоглядно, так, вони видозмінюються по певним там особливостям. Але особливість цієї машини в тому, що у порівнянні, наприклад, навіть з двадцять другим роком, у двадцять третьому році кількість фейків, маніпуляцій та дезінформації виросла по окремим країнам вдвічі, а по окремим країнам в півтора рази, але основний тренд йде на зростання кількості інформаційних атак на Європейський Союз, на країни Заходу в питанні про Україну. Серед топ-наративів це перший наратив, що Захід контролює Україну і використовує її у своїх цілях. Другий наратив про те, що дії України та Заходу змусили Росію розпочати війну, вони самі напали. Так? І ще один наратив про те, що підтримка України більше зашкодить Заходу, ніж Росії. Мета всіх цих атак – максимально знизити або взагалі ліквідувати будь-яку підтримку з боку країн Заходу України, політичну, гуманітарну, а головне військову, заради того, щоб Україна не змогла більше опиратись. Чи вірять цим меседжам, чи не вірять, питання дискусійне, оскільки не лише еліти є об'єктом цих інформаційних атак. Зазвичай і в багатьох випадках саме громадяни цих країн є об'єктом атак, і це робиться для того, щоби ці громадяни цих країн перестали надавати підтримку урядам своїх країн, які допомагають Україні. Тобто, по факту, ми бачимо, що українське питання стало тим фактором, який може змінювати електоральну картинку в країнах Європи. І в подальшому ми прогнозуємо, що така робота буде продовжуватись Кремлем. Ми бачимо, що зараз основні країни, де будуть розгортатися такі баталії, це виділено Кремлем три країни – Франція, Німеччина та Італія. Сюди вони будуть направляти основні ресурси, що свідчить про вагу цих країн в Євросоюзі. І ми прогнозуємо також, що наступними етапами і наступними пропагандистськими наративами будуть, крім уже існуючих, які я сказав про зброю, про допомогу, стануть ситуація з церквою в Україні, також стане поступ України в євроінтеграції. Тобто росіяни почнуть говорити про утиски церкви в Україні та про те, що Україна не відповідає критеріям вступу в Євросоюз.
Це були прогнози від Ігоря Солов'я, керівника Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Міністерстві культури та інформаційної політики України. Ну ось і все на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела. Від них я раджу взагалі відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти у офіційних джерелах, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, все це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.